Цілий рік провчився студент без просвідку, та й приїхав відпочить до батьків улітку. Уложила мама спати сина з дальньої дороги. Глянь-но, що він, каже батько, узував на ноги. Обносився, обтріпався, посіклось на шкурки, колись раніше так взувались безпритульні вурки. Узяв батько дратву й шило, ще й циганську голку, довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, стрибнув на підлогу, що за диво, не налазить черевик на ногу. Батько збоку утішає: не журися, хлопче, в тебе нога чималенька, за півдня розтопчеш. Син хитає головою: думали б хоч трошки, нащо ж було зашивати новенькі босоножки? Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео, ставимо лайк, пишемо коменти, пишіть, чи мені продовжувати знімати подібні відео, чи вам це цікаво. Пишіть, на яку тему ви хотіли б, щоб я ще щось зняв та написав. Давайте, друзі. Ну а поки гарного вам дня, ще побачимося.